Я не планую свій день. Я давно помітила одну дивну річ: коли я планую день по деталях, у мене все розсипається і день іде зовсім не по плану. Я не контролюю свій день і своє життя. Коли я планую день по деталях, це асоціюється у мене з контролем життя і моментів, і у мене підвищується рівень стресу. Тому в моєму житті все дуже просто. Це дисципліна. Дисципліна спорту, медитацій, роботи та, звичайно, англійської мови. Все інше я просто роблю за відчуттям і за своїм хотінням. Я дозволяю собі жити і насолоджуватися життям і тим чином дозволяти своєму життю бути, скажімо так, магією. Я перестала гнатися за списками та тиснути себе, щоб бути продуктивною. Знаєте, це було найкращим рішенням бути щасливою та вільною.